Enlisted. Enlisted. Enlisted.
І так, доброго часу доби, шановні відвідувачі каналу Усе тут про ігри. З вами Усе тут про. Розпочинаємо гру в Enlisted. У нас тема сьогодні взагалі на кілька відео, я так думаю, розрахована, яка слідуюча. Значить, що вирішує більше битву? Наявність скіла або наявність потужнішої зброї? Ну, скіл, знаєте, да, це поняття, що означає знання, вміння, навички. Тобто, просто кажучи, уміти стріляти або чим стріляти, що більше важить. Ну, само собою, там усі скажуть, що і те, і те потрібно, але от конкретно наявність зброї чи вміння нею користуватися. В даному випадку у мене зібрана зброя першого рівня, другого рівня і п'ятого рівня. Це від початкового і до найбільшого рівня зброї в Enlisted. Ну, всіх рівнів 5. Я взяв 3, оскільки 3 загони. Перший рівень — це beretta M38. До речі, в попередньому відео я <laughs> обмовився 32, ну, справа делать было нечего, делать было не вечером, а ночью даже. Мозок трошки відпочив. Beretta M38 стала 32-ю, ну таке. Ну і нарахував трошки я там, ну загалом правильно. <laughs> В попередньому відео майте на увазі. Дивіться, якщо не подивилися, переходьте на канал, підписуйтесь і будете в курсі <laughs> всяких таких ну, цікавих, я надіюсь, сподіваюсь, для вас тем. Якщо у вас є свої пропозиції цікавих тем, то додавайте, от напишіть коментар, що ви хочете, щоб було на каналі. Обов'язково звертатиму увагу. Отже, beretta перший рівень і МПшка 40, легендарний автомат Другої світової війни німецький. Саме за ним у фільмах ми пізнаємо, що це от німці, Друга світова, це саме МП-40. Часто називали Шмайсер.
І третя зброя п'ятого рівня, найпотужніша зброя СТГ. Я от на неї дивлюсь, на цю зброю, і ця зброя, ну, дуже схожа на автомат Калашникова. Який там унікальний, там все де, ну, де ноги ростуть, напевно. Завжди десь щось, хтось на якусь думку наводить, і навряд ли чи є щось у світі таке унікальне, що не схоже на щось інше. Ну, от це от, ну, не знаю, що це може бути, що вже не було до нас, скажімо так. Отже, СТГ, зброя п'ятого рівня, німецька імба, найпотужніший автомат. От побачимо, як, припустимо, поведе себе Беретта першого рівня, МП 42 рівня, а був до цього третього рівня до Нового року, і СТГ. Починаємо. Хватить воду лити, давай вже до справи, так? Ну, але суть я пояснив, зрозуміли, да? В чому прелюдія? В тому, що часто люди казали, раніше були компанії ще до об'єднання, що о, карта, до речі, цікава і непроста. О, там ми починаємо грати, а по компаніях діло було, і на одну компанію всі види зброї. Ну, всі види зброї попадали на одну компанію. Що болтовки, прості гвинтівки, що СТГ, всі от воювали один з одним. Все на кучу було. І тоді, мов, значить, треба розподілити по рівню озброєння, тому що так буде чесно і справедливо, щоб слабша зброя, простіша була в одній команді із подібним суперником, а інша була із, ну, вже сильнішим суперником, тобто сильніша зброя і сильніший конкурент. Так, дайте, хлопаки, я вам тут побудую трошки. Я вам ще й патронів можу поставити, якщо треба. Так, так. Ну от ти, звісно, дуже круто. Та-та-та-та. Та-та-та-та. Опа, уже почали наших фігачити. Я, може, й не вспію патрончики поставити вам, хлопаки. Тут всякої може бути. А, ми біля точки.
Блядь, ти диви який. Дав башку скурав. Хе-хе. Думаю, все так просто. Да, тут, значить. Ну, не, блядь, я подивився собі під ноги, блядь. То зря, зря. Блядь, а що він? А, він кинув цю гранату. <clears throat> Що я мав кинути, <laughs> то він кинув. Я вже це забув, як ударна, та яка вже останнім часом почала взриватися і нікого не взривати. Получається, як пікардо кинув під ноги і все. Пофіг, люди біжать, стоять, їм пофіг. Я, до речі, комбіную ці гранати, тому що, ну, три ударки хорошо, да, коли піхота. Так, де моє СТГ? Яке то не СТГ. Та йоптиш, да. Заходить на наші точки. МП-40, а ну да, дайте їм там. Дайте їм прикурити. Це крепкі якісь. Тут я не знаю навіть, чи треба і напрягатися особо. Крепкі хлопаки. Що ми зробимо їм? Кажуть, а хулі ми їм зробимо? Їхній танчик. Блять. Так, вони десь будуть бігати тут. Знов захоче прибігти. А тут я йому такий, на, сюрприз тобі, тримай, тримай, бляха, під ногами. Будеш дивитися потім другий раз. Або подумаєш, та може ну нафіг, хай вони там це. Хай вже хлопці там то саме. Мають точку, що мені до них. Да. А, понятно, понятно. Зараз ми тобі зробимо чікі-піки.
Блять, да що ж то? Не получається чікати його. Херачив, херачив, так. Ну все, пізда йому. Ну давай ще. Давай ще на это, навернячка. Я там бачив, три їх було.
Diese Position halten! Los, Leute!
Так. Мені теж під ноги дивитися, да? Ну, що ви здіваєте? Це ж моя ця робота. Що там? Да, ну. Блять, тут зарізав мого інженера, да? Так. Ну я міни прочистив. Власною цією. Як її? Власною мордякою, да? Лично прочистив путь до захвату точки. Хлопаки, ну. Скажіть спасибо. Ну я їм тут, думаю, нормальний сюрпризик тут буде. Щоб не розслаблялись, так би мовити, що вони тут будуть бігти, будуть сюди, да? О-о-о-о-о-о-о. А, мої СТГхи. Вони попали на мої СТГхи. На мої СТГхи попали, хлопаки. Блять. Ну я не ожидав збоку, конечно, такого прикола. Но гранатка сработала. Що він до точки побіжить? Ну, може і побіжить, хто його знає. Ну, хай попробує. <laughs> Я тут вже й не помню, де я тут понакидав, що всього. Хай біжать, хлопці, що їм. Вони молодёжь, так сказати.
Враг захватил точку Б.
Де ти нахер?
Точка А наша.
Враг захватив. Блять, що тут знов міна була?
О, думаєш, що я не вмію ставити? Моня. Диви, він такий цей.
Мы потеряли точку С.
Як він шустро бігає. Ну, зараз ми МПшками йому трошки цей. Припечемо хвостика, щоб менш бігав там. Може, що вони звідси зайдуть, як вони люблять. Ша ми їм трошки пекаємо. О! А він з цього боку заходить, да? Зайшов, забіг. Подивився. О, з того боку. Ну тут недаром 32 патрони, як ти думаєш? О, в тебе теж є 32 патрони. О. Бачу, бачу. По своїй шкурі. По спиняці почувствував. На, там тобі теж буде добре. А, ти ще до сих пор тут. Ну це ж СТГшка, парниша, парниша, це ж СТГ, бля.
Точка Б наша.
Так. Опеки. Та я теж ще не всі викинув.
Diese Stellung verteidigen!
Противник занял точку А.
Там, блядь, теж міна на... А ті, де мої поділись? Ми вроді Б зайняли, але ж... Нас тут не так багато, кстати, бігає на ту Б. Ми якось тримаємо, ні? Ми тримаємо Б.
Всем держаться, иначе мы потерпим поражение.
Та я поняв.
Я не бачу, де вони. Я не бачу. Блять, три пулі, хуй зна куди. Ну, двох я хернув. А, там міна ще ж була, блять, то й себе разом. Ну і такі, бляха, упорні пацани, да? Упорні напорні, блядь. У нас тут. Не знаю, як там він, що там. О, там, де я міни поставив, да? Блять, сховатися. Хтось прикриє, ні. Там, ага, о, їхні міни. О, хоч научаться хлопці міни ставити, вже навчилися. А то дуже рідко хтось ставив. А зараз хоч. О, то я їх тут вклав.
Мы потеряли точку А.
Вони вирішили добігти до цього. І так і полягли. Да, мощно, мощно. А тут ще міни всталися, хлопаки, йоп. І вони понаставляли, нічого.
Противник захватил все точки. Срочно в атаку!
Я теж вмію. Блять, якраз на удар іду, арт-удар. А наші, так, сюди. Привів своїх, блять, на удар, ну. <clears throat> Ну, ждем, поки вони там ето.
Нам не удалось одержать верх.
Ай. А я трошки. Так, активація Windows. Перейдіть до розділу настройки, щоб активувати Windows. То я ж активував.
Ну ладно, то ви його не бачите, то воно мені так написало щось, я не поняв. І так, отже, ми то битву програли, да, але ж ми старались, воювали, і в нас основна задача була, ну там, виграти битву само собою, але в нас мета, яка була. Так, ну, проаналізуємо трошки битву. Вони нас перестріляли. Перестріляли, так, 33, а проти суперником 66. І я на третьому місці 33, да. Слабше, звісно, ми стріляли. Ну, я добився чого, що мою точку один раз знищили, але другий раз уже не знищили. Тобто захищена мінами вона була достатньо. Хотіли, але там цілий отряд ліг. <laughs> Так і не добрались до точки, більше вже й не пробували. Да, я їм наніс ответний візит і замінірував їхню точку, ну але не встигли вони. Якби встигли, то вже, напевно, тут був би сороковник. І було б порівну, а так не зовсім. Чуть-чуть в мінусі є. Да, ну, точки вони, певно, будували добре. І перестрілювали особливо нас, ну, в два щота. Середина наша їхня була однакова по силі, а от, звісно. Ну, точки самі бачите, як можна грати і нулі. Один будував, це було з лівого флангу нашого. Я по центру. Ще не знаю, як вони... А, і машинка їздила ще. Да, ще ж машинка була. А в них от всі по чуть-чуть щось там строїли. Це лучше, ніж одна точка. Або дві. Або три. Точок 5 треба на команду, щоб було. Захватив одну точку. Ну, це нас не цікавить. Нас цікавить чи Беретта, чи МПшка, чи СТГшка. Хто ж таки щось там настріляв більше. Рахуємо. Так. Беретта 2, 3, 5 чоловік. 3 загони втрачено. 3 своїх клали на одного ворога. Получається так.
Да. МП 40 3, 4, 7, 9 і 3, 12. Три загони втрачено. Ну, 12 на 15. Трошки кращий, але все одно паршивий результат. Значить, 5, 12 і СТГ у нас залишилась тільки інтрига. Ну, думаю, зараз все вияснимо. 6, 8, 8 плюс 5 – 13, 13 плюс 3 – 16, 16 плюс 2 – 18. Але все одно з мінусом спрацював. Ну, але 18 ворогів. Отже, що ми маємо? Коли в першому відео <clears throat> ну, СТГ мало невеличку перевагу. У цьому відео воно має ще більшу перевагу, а МПшка на другому місці. А в першому відео вона взагалі нічого не настріляла, ну не повезло тоді. А берета була майже рівна з СТГ, тобто друге і третє вони от помінялися місцями. А СТГ з невеличким відривом вже два рази на першому місці. 12-18, це трошки більший відрив, а попередньо там було 3, здається. Тут уже на 6 противників більше на рахунку СТГшного отряда. Ну, значить, щось значить. Значить, СТГ таки щось додає. Ось так от. Значить, скіл не завжди рішає. Значить, реформа була правильна. Це ось підсумки другого відео. І значить, що історія ще не завершена, ще потрібно зробити дослідження. Значить, буде третє відео. Напевно, вже завтра на свіжу голову. Це вже буде фінішне, можливо, яке нас точно нам дасть відповідь, все-таки, чи закріпиться от СТГ на першому місці в третьому відео.
Побачимо. Будьте зі мною на зв'язку, підписуйтесь, будете знати відповідь на це і на інші питання, які будемо піднімати стосовно ігор на нашому каналі. Будуть ігри, крім Enlisted. Я задумуюсь над Total War. Найулюбленіша моя гра була досить довгий час. І, напевне, зараз вона залишається поки що на першому місці. Хоча вже рік я граю в Enlisted. Мені подобається, чому Enlisted? Тому що це онлайн-шутер. Ну, це круто. Він не затяжний. Тут можна 12 хвилин приблизно і виграти або програти. Ну, можна дійсно і півгодини. Півгодини пролітають там як 5 хвилин буває. Цікава, достатньо динамічна гра, і в той же час можна подумати, і зліва обійти, і справа обійти, і щось там маневри якісь робити. Достатньо, я б сказав би, збалансована гра. Скажімо, я дивлюсь сквад, я не можу після нього взагалі грати після Enlisted, тут там треба взагалі, ну, по-іншому грати, мислити, зламати собі мозги і наново зробити, як кажуть. Так що, ну, Enlisted мене зацікавив, поки що так, але будуть і інші ігри. Ну, не хлібом же єдиним, да. Будьте на зв'язку, приєднуйтесь до каналу, коментуйте, подавайте свої ідеї, можливо, ви знаєте якісь суперові такі ігри, які от, ну, мають собі таку ізюминку, скажімо, як Total War або Enlisted. До речі, чим Total War не мені цікавий тим, що там комбінація стратегії незатяжної такої. І також можливості брати участь в боях. З приводу цього дуже гарна гра Mount Blade. Мені дуже подобається, і ось я от задумуюся також її включити в список. Ну і ще буде, ну, багато всякого про залізо, знову ж таки, має бути десь скоро відео, тому що я частину комп'ютерів своїх буду продавати. І от на яких можна грати Enlisted, але вони, ну повірте, вони, ну, недорогі на даний час. І їм, напевно, так десь від 15, напевно, десь років назад, ну, 15, да, десь 15 років. Уявляєте, які на той час не були потужними комп'ютерами, а ними зараз ще можна навіть грати в Enlisted.
Да. Це отак от. Наскільки Enlisted хороша гра в плані того, що вона оптимізована дуже добре. Є баги, звісно, там солдати літають, руки розтягуються. Це де то руки розтягуються, там все розтягується. <laughs> Там, де, в Бермудському трикутнику, це в Тунісі. <laughs> В ямах особливо. Да, що тут заболтався я, в общем, буде багато цікавого, приєднуйтесь і будете в курсі. Все, до побачення, я йду спати, тому що очі сплітаються, язик заплітається.
Зірка Тунісу сяє, сяє прямо вдень.
Всього найкращого, па-па, до зустрічі.
Горить літак, палає й об землю прямо бздень. Сухий пустельний вітер горлянку опіка. Солдати півроздіті і башать по пісках. Enlisted, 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 Enlisted.